Добрий ранок, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Це відео буде як продовження вчорашнього відео, коли я записувала для моєї підписниці е, мій коментар на її запитання. Е, відео стосується матриці душі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан і хто хоче бути з нами. Також це буде корисно всім нам, хто полюбляє матрицю душі, хто реалізується за допомогою матриці душі. Це один із методів самопізнання та розвитку. Я не буду казати, що це найкращий метод, або що він дуже-дуже добрий комусь, що мені він дуже подобається. І я вважаю його гарним методом самопізнання та саморозвитку людини. Так як в матриці душі існують лінії, лінія відносин, лінія заробітку, лінія дітей, лінія батьків і так далі. В матриці душі всі цифри пов'язані. Ми не можемо розглядати, наприклад, четвірку, яка є у моєї підписниці, за яку вона те, також говорить в своєму відео. Ми не можемо її розглядати тільки як на каналі відносин, тому що всі енергії пов'язані між собою. Якщо одна йде погано, тут же ж підключаються інші. Якщо одна вирівнюється, тут же ж підключаються другі. Четвірка – це енергія імператора, це мужська енергія, чоловіча енергія. Якщо вона є у дівчини, у жінки, і в мене їх є досить <laughs> четвірок, це значить, що в нас присутній мужський характер, тобто сильний, тобто він може, здається сильним, але це не сила жінки тягнути все на собі. Так, я можу тягнути все на собі, можу і сумки тягнути, можу і стелю побілити, можу все сама можу робити, але це не жіноча сила. І я це кажу Валерії, тому що в неї все життя попереду. І не вважати це своєю силою. Навіть це, можна сказати, слабість жінки, коли вона все тяне на собі. Це енергія імператора. Вона відповідає за матеріальність. Матерія, матерія, все, що ми можемо потрогати, все, що ми можемо купити і побачити, і його взяти в руки.
Це закінчений матеріал, четвір, четвір, четверта енергія. Четвірка також це ілюзорна енергія. Також сімка у вас є, це дві ілюзорних енергії. Людина може зостатися все життя в ілюзіях. А, я хочу оце, я, я оце знаю, як робити, я, я оце туди поїду, я оце те зроблю. Це семірка так може робити. Але ж четвірка, вона хоче мати тут, на землі, все. Тому всі свої мрії, які ви собі дозволили мріяти, вони повинні матеріалізуватися тут, на землі. Четвірка за це відповідає. Матерія на землі. Тобто, як отримати матерію на землі? Ми вже казали, і я ще раз залюбки повторю, є ілюзорний світ, є матеріальний світ. Те, що ми думаємо, ми думаємо головою, це ілюзія. Практично це ілюзія. Ми думаємо, так, ми думаємо, але ж матерію ми робимо тут руками. Тому що ми думаємо і ми хочемо його реалізувати. Наприклад, я хочу купити автомобіль. Я хочу, я можу його все життя хотіти і не купити, але ж я хочу і я його куплю. Для того, щоб його купити, що я повинна робити? Я повинна мати якісь гроші, якийсь заробіток. Якщо в мене є достатньо грошей, я взяла гроші, пішла і купила. Якщо в мене є недостатньо грошей, я думаю, як можна скласти мені оцю цифру, оцю суму грошей. Тобто існують плани, існують, треба розвернути ще оце питання. І на це все ми можемо також говорити. І не треба дивитися тільки, що вона на, на, на каналі відносин, а брати її як, як совокупність, совокупність всього за двадцять першу енергію, яка вона у вас є, і вона знаходиться в місці, де вона в мінусі вже. Це енергія розширення. І, і також миротворця. двадцять один – це людина мирна, миротворець. І якщо в людини наблюдаються такі скандальні нотки, що вона хоче щось комусь доказати, хоче щось бути правою, або поскандалити на, насправді, <laughs> я якось так себе веде, оці, оці риси характеру треба відслідковувати і не робити так. Робити так Як треба робити без скандалів, знаходити якісь путі другі для того, щоб вирішувати питання життєві. Коли енергія в мінусі, на людину можуть нападати страхи, що вона боїться, вона боїться ем, десь поїхати, вона боїться бути в якоїсь ем, ситуації незнайомої, щось собі создала, якийсь такий куточок затишний, і вже з нього не хоче виходити, не хоче розширюватись. Ну, кажу, наприклад, людина закінчила школу, може, вона дуже гарно вчилася, вона би пішла би в інститут, але ж вона трошки боїться якихось труднощів, боїться, думає, та мені й так добре, і зостається на, на тому рівні. І це потім, коли життя йде, зараз у вас інститут, потім у вас буде робота, потім у вас будуть інші справи і, і, і інші заточення. Тобто на оце треба дивитися, на енергію розширення. Треба йти через свої страхи. Коли я вчилася на курсі самопізнання, казали, що треба йти в свій страх. Якщо я чогось боюсь, треба туди піти. Я боюся темного <laughs> углу. Я туди пішла, подивилася, що там нічого такого страшного нема. Це такий приклад. Сьогодні ви не боїтесь нічого, а завтра ми не знаємо, що буде. І через декілька років ми не знаємо, як повернуться ваші енергії. Потім ще одне дуже важливе доповнення по п'ятірці, яке я вам пропустила вчора. Але ж я кажу, що так багато пояснень, що неможливо все, але це дуже важливо. Людина завжди повинна наводити порядки. Що це за порядки? В любих сферах свого життя завжди вона повинна наводити порядки. Наприклад, наприклад, щось пішло не так, щось якось настрій не той, щось здається, що щось десь не так, щось я не можу колись здвинутися з місця. І я дивлюся на все, що мене оточує. У квартирі в мене порядок? Ні. Я почну, може, там на якихось поличках прибирати. Може, в мене в відносинах щось не так. Може, в моєму шкафу щось не так. Може, я вже давно не дзвонила своїм друзям. Може, я щось занехаяла мою кухню, не хо-, не хочу готувати та перебиваюся якимось там бутербродами. Може, Якось я спілкуюся не так, може, я не знімаю відео, <laughs> може, я багато-багато-багато чого є. І п'ятіркам нічого не зостається робити, як в кожній сфері свого життя наводити порядки завжди, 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 завжди. Доводити начате до кінця. Так як у п'ятірок є така тяга до, до навчання, до того, що щось робити, і так як у вас ще є десять, це енергія потоку, і вона може бути дуже хаотичною. Якщо у вас є така тенденція з хаотично взяла оце, взяла робити це, це покинула, це оставила, трапляється так, що багато речей начатих. І рекомендується для п'ятірок е, нарешті вирішити, чим я хочу займатися. Хай це буде дві речі, максимум три. Потім вже із цих трьох може получиться у вас дві речі, якими ви хочете займатися. Хай це буде на якийсь період довгий, поки, може, воно вам буде подобатися тут все життя, а може, воно через два роки вам вже не подобається, наприклад. І тому на якийсь період собі організуватися з якимось одним ділом, з двома. Тут бачите, як пов'язана і четвірка, і п'ятірка. Хоча п'ятірка – це день народження, а четвірка у вас на каналі відносин, але це не має значення. Це має значення те, що що ви робите, до, повинно бути закінченим. Не бути тільки в ілюзіях, а бути закінченим насправді. І так як енергія вчителя в вас, вона присутня, все життя будете людиною дуже точною, дуже такою, знаєте, що якісь негаразди, вони вас будуть розстраювати. Тому на отакі нюанси треба звертати увагу. Все повинно бути закінчено. Друзі, на цьому я закінчую і продовжимо нашу зустріч в наступному відео. До побачення!